Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про другорядні члени речення. Речення складається із головних та другорядних членів речення. Головні члени речення – це підмет та присудок. І якщо в реченні є лише вони, таке речення називається непоширеним. А речення, у якому, окрім головних, є інші, другорядні члени, називається поширеним. Другорядними членами речення є додатки, означення та обставини. Вони пояснюють чи уточнюють головні члени речення. Зараз я розповім визначення кожного другорядного члена, а потім, як їх знайти у реченні та як їх правильно підкреслювати. Почнімо з додатка. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, і відповідає на питання усіх непрямих відмінків іменника. Виражається найчастіше іменником або займенником. У реченні підкреслюється пунктирною лінією. Означення. Другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Виражається найчастіше прикметником, займенником, рідко іменником. Підкреслюється хвилястою лінією. Обставина. Другорядний член речення, який вказує на місце, час, спосіб, мету, причину дії і відповідає на питання як, де, куди, звідки і тому подібні. Виражається прислівником або іменником з прийменником. У реченні підкреслюється рисочкою-крапочкою. Щоб правильно визначити другорядний член речення, запитання до нього потрібно ставити спочатку від головних членів речення і тільки потім від відомих другорядних. Розглянемо речення. У небі ключем веселим летять журавлі мого дитинства. Шукаємо підмет та присудок. Хто? Журавлі. Що роблять? Летять. Далі від підмета ставимо запитання. Журавлі чого? Дитинства. Чого – це питання непрямого відмінка, тобто це додаток. Від підмета ми більше не можемо поставити запитань другорядним членам. Переходимо до присудка. Летять де? У небі. Обставина. Летять як? Ключем. Обставина. І тепер від відомих другорядних до другорядних. Ключем яким? Веселим. Означення.
І дитинства. Чийого? Мого. Означення. Другорядні члени речення є такими ж важливими, як і головні. Всі разом вони утворюють красиве, повноцінне та більш зрозуміле речення. Порівняйте. Перше речення. Розквітли яблуні. Друге. У маминому саду пишно розквітли яблуні. Перше речення у нас не поширене, складається лише з підмета та присудка. Друге поширене. Окрім головних, має другорядні члени речення. Давайте їх визначимо та підкреслимо. А ми вже з вами вивчили, що починаємо ми шукати підмет та присудок. Тож, хто що? У нас що? Яблуні. Це підмет. Що зробили? Розквітли. Присудок. До підмета більше запитань немає. До присудка. Розквітли де? У саду. Обставина. Розквітли як? Пишно. Обставина. У саду чиєму? Маминому. Означення. Оце і все. Дорогі мої, якщо маєте запитання, пишіть мені до коментарів, я дам відповідь. А на цьому наш урок закінчується. Ідемо відпочивати. Але не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. І чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. Приходьте!